Всім привіт! Сьогодні я хотів би вам розказати про три токена, в які я інвестував і які можуть збільшити ваші інвестиції мінімум в 10 разів. Перший токен – це DIO. Хочу звернути вашу увагу, що цей токен виріс з самих мінімальних своїх значень в 9 разів, тому зараз не найкраща ідея купувати його. Давайте спершу подивимось, де цей токен можна купити. Він є на децентралізованій біржі Raydium і Gate.io. Посилання на біржу Gate.io я залишу в описі під відео. І якщо вам буде цікаво, як можна придбати цей токен на Raydium, пишіть в коментарі. Отже, давайте розберемося, що це за проект. Цей токен є ігровою валютою в грі Decimated. Також хочу сказати, що ця гра побудована на Unreal Engine 5. Якщо ми прогорнемо трохи нижче, ми можемо побачити трейлер цієї гри. За токен DIO ви зможете купувати в цій грі різні предмети, такі як авто, зброя та інше. За цим проектом слідкує немало відомих особистостей, такі як CryptoJack, Ендрю Канг, Іван Онтеч і Да Вінчі Джеремі. Тим не менш, в них не так багато читачів, всього лиш 60 тисяч, і не так багато переглядів під їхніми постами. Всього лиш 2000, 1000, 2000 – це дуже мало. Сама гра дуже якісна, вона має вийти в Steam в цьому році. Більш детально про цю гру ви зможете знайти на їхньому сайті. Також в них є YouTube, де вони викладають якісь трейлери цієї гри. В них велика команда, приблизно 50 робітників. Також в цей проект інвестувала біржа Huobi. В принципі, по Твіттеру в мене все. Тепер давайте перейдемо на CoinMarketCap. Капіталізація цього проекту на момент написання відео 18 мільйонів, а максимальна капіталізація це 46. Насправді це дуже мало, як для такої гри. Настільки маленька капіталізація, тому що гра ще не вийшла, а розробка гри почалася приблизно в 2019 році. Тобто 5 років вони вже розробляють цю гру. Я сподіваюся, що в 2024 році вона вже вийде, тому що вони постійно переносять дату реліза. Тим не менш, якщо дата реліза перенесеться або ще щось відбудеться, наприклад, корекція біткоїна, тільки тоді, мені здається, буде сенс інвестувати в цю гру. Давайте перейдемо тепер на TradingView, я покажу, по якій ціні я купляв і яку ціну очікую. Максимальна ціна була приблизно 1 долара, це не повний графік. Я почав купляти з 5 центів, і друга покупка в мене була пів цента, а точніше 0,2059. Середня ціна в мене приблизно 2,3 цента. Якщо токен DIO опуститься до неї, я придбаю ще. З самої низької ціни цей токен виріс дотепер 9 разів приблизно. Звичайно, це вже занадто багато, вже занадто пізно інвестувати, але тим не менш, якщо ціна опуститься до 2,3 цента, це буде збільшення лише в 3,5 рази від самих мінімальних значень. Тому я вважаю, що це в принципі буде ще вигідна купівля. Очікую я цей токен біля долара. Приблизно за 92 цента я буду продавати. Якщо це станеться, це буде збільшення інвестицій з моєї середньої ціни, або по якій я ще куплю, 36 разів. Це не єдина гра, за якою я слідкую, є ще дві. Огляд на них я зроблю в наступних відео, але ця гра мені подобається найбільше, тому що в неї найкраща графіка, також мені подобається жанр, ну і в принципі все. Я очікую збільшення інвестицій в 36 разів, тому що ця гра ще не вийшла. Реліз планується в 2024 році, ось тоді, коли цей токен буде використовуватись, люди почнуть більше його купувати. Відповідно, ціна також буде рости. В принципі, це все по цьому проекту. Я сказав, де його можна купити, я сказав чому. Також хочу додати, що коли я ось тут купляв по 5 центів, мої інвестиції в один момент мали збитки в 90%. Але тим не менш я не хвилювався, тому що в мене були ще кошти. Я купив ще, так як я вірю в цей проект і вірю в його команду. Цим самим, докупивши на самому дні, я зробив ціну своєї середньої купівлі приблизно 2,3 цента. Хоча міг би я ось тут придбати більше. На жаль, я цього не зробив. Добре, тепер давайте перейдемо до наступного проекту, і це у нас QuickSwap. Цей токен можна купити на Binance, HTX, KuCoin і інші біржі. Посилання на біржу Binance я залишу в описі. Тепер давайте подивимося, що таке QuickSwap. Це токен децентралізованої біржі на блокчейні Polygon Network. Капіталізація цього проекту доволі така низька, 38 мільйонів доларів. Для прикладу, давайте візьмемо PancakeSwap. У нього капіталізація більша приблизно в 20 разів. Різниця в тому, що PancakeSwap – це децентралізована біржа на блокчейні Binance Smart Chain, а QuickSwap на блокчейні Polygon Network. На жаль, на цій сторінці недоступний повний графік, так як цей токен був перевипущений. Замість старого ви отримали новий, але якщо ви хочете дізнатися, які були історичні ціни, ви можете знайти по символу QuickSwap Old. Тут натиснути на All, і максимальна ціна була приблизно 1500 доларів. Зараз ціна 62. Якщо ми те саме переведемо, але на новий токен, то максимальна ціна була приблизно 1,5 долара, зараз ціна 6 центів. Чи туди може вона повернутися знову, я не знаю. В принципі, це все, що я хотів би розказати про цей проект. Я сказав, де його можна купити. Причина це те, що капіталізація його дуже маленька в порівнянні з іншими децентралізованими біржами. Також ціна протягом 2 років приблизно знаходиться на своїх мінімальних значеннях. Якщо вона повернеться до історичних максимумів, це буде збільшення інвестицій в 23 рази. Я вважаю, що це доволі така непогана причина звернути увагу на цей проект. Також я вам сказав, по якій ціні я купляв. Зараз в мене невеликий прибуток, тим не менш, я купив занадто мало, я буду купляти ще приблизно по ціні 6 центів. Можливо, навіть зараз. Я ще не знаю, я подумаю. Добре, тепер давайте перейдемо до останнього проекту на сьогодні, і це у нас CHIA Network. Цей токен можна придбати на таких біржах, як OKEx, KuCoin, Gate.io і на інших біржах. Я купив на Gate.io, Посилання на цю біржу я залишу в описі, як зазвичай. Капіталізація цього проекту немаленька, 382 мільйона. Якщо ми подивимося, яка була капіталізація протягом року, мінімальна це 180 мільйонів, зараз вдвічі більше. Ціна, в принципі, така сама. Мінімальна була 20, зараз майже вдвічі більше. Коли він вийшов в 2021 році на ринок, з тих пір він тільки падає. Тим не менш, нічого не може падати вічно і рости також вічно нічого не може. Це не причина інвестувати в цей проект, це просто як твердження. Моя середня ціна покупки це приблизно 30 доларів. Отже, давайте розберемося, що таке CHIA Network. По-перше, це блокчейн першого рівня, чимось схожий на біткоін, тому що максимальна кількість може бути 21 мільйон. Також, щоб отримати цю монету, її потрібно добувати, як і біткоін, але на відміну від біткоїна, CHIA Network не потребує затрати на електроенергію. Точніше, щоб добути біткоін, потрібно в сотні рази, можливо навіть в тисячі разів більше електроенергії, ніж для CHIA. І ще одна особливість: на відміну від більшості інших блокчейнів, CHIA Network є публічною комерційною компанією з відкритим кодом, яка прагне стати зареєстрованою на NYSE або NASDAQ. Якщо це трапиться, звичайно, що ціна різко почне рости. Наступне, що я хочу сказати, на цьому блокчейні немає цікавих якихось проєктів, на відміну від Binance Smart Chain або Ethereum. Через те ціна також дуже низька. Максимальна ціна була приблизно 1500 доларів, зараз 38. Мені здається, що зараз якраз найкращий час інвестувати в цей проект, тому що мінімальні значення були 20 доларів, зараз вони трошки виросли, точніше майже в два рази. Тим не менш, інші люди купляли по 70, і по 80, і по 100, і по 200. Тепер давайте перейдемо на TradingView. Я покажу, по якій ціні я купував. Як я сказав раніше, це 30 доларів середня. Я починав купляти приблизно по 90, ось тут, і купляв по 25, приблизно ось тут. Цим прямокутником я виділив діапазон, де купівля буде в принципі логічна. Чекаю я цей проект приблизно до 2000 доларів. Може, дехто скаже, що це неможливо, але в криптовалюті можливо все. Приблизно по 1800 я продам цей токен, а точніше монету. Якщо це станеться, це буде збільшення інвестицій в 60 разів. А якщо ми візьмемо від ціни під час написання відео, це буде в 60 разів. А тепер давайте перейдемо до них в Twitter. У них 100 тисяч читачів, пости їхні набирають непогано переглядів, 70 тисяч, там 2 тисячі, тому що це маленький пост, 9 тисяч, 14 тисяч, 45, 34, 24. В принципі, ця сторінка цікавить багатьох людей. Також хочу показати його творця, це Брам Коен, він також є творцем торрента. Пам'ятаєте, коли раніше ми всі скачували фільми чи ігри за допомогою торрента? От якраз він це і створив. Можливо, не він сам, але він приклав до цього руку. У нього також немало читачів і багато людей, хто за ним постійно слідкує. Ось, наприклад, 8 тисяч переглядів, 7 – це немало. В принципі, це все. Ви можете самі проаналізувати цей проект, подивитися більше про нього інформації, можливо, я щось забув. Дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки. Якщо під цим відео набереться 20 лайків, в наступному відео, яке буде завтра, я зроблю конкурс на $100. Підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео.